День перший. Початок і підготовка до нового циклу. Зараз я тут трошечки вмощусь, поприбираю все, укутаю себе одіяльцем. Угу. Угу. Поїхали. Кожна думка, кожна емоція, кожне слово поступово формувало мене, ну тобто мою реальність, яка була раніше. І сьогодні я розумію, що прийшов час переформувати реальність повністю. Сьогодні я спостерігаю за тим, що хочу залишити в минулому. Всі свої сумніви, страхи, бажання бути суперідеальною дівчиною, ідеальною коханкою, ідеальною на роботі, отримувати круті результати, зовсім ніколи не, не помилятися, але не завжди все так виходить. Ми хочемо підлаштуватися під очікування інших людей, але це їх очікування і це їх бачення вас стосовно себе. А я на сьогоднішній день відпускаю все це бачення без боротьби, без засудження. Просто дякую всім за їх хвилювання, за їх переживання, за їх «я хочу тобі кращого» і відпускаю. Ціль мого виклику собі, або челенджу, або називайте як хочете, типу двадцять один день я хочу переналаштувати свою реальність зовсім на новий рівень. І саме за цей виклик я хочу згадати техніки, що вже давали мені круті результати, і скомпактувати їх, і зрозуміти, що працює краще всього і що дає самі круті результати. На перший день я залишила собі одну із технік, що а, починала практикувати раніше. Це техніка очищення простору. Просто, безжалісно викидуємо все з будинку, те, що вам не потрібно, для того, щоб прийшла нова енергія на нові ваші бажання. Друга техніка – це, звичайно, налаштування себе за допомогою медитацій. Робіть, як хочете і як можете. Пізніше я детальніше відкрию цю тему і розкажу свої секрети. Третя техніка, основна на сьогодні, це, це техніка вдячності. Дізналась про неї я декілька років тому з книги Ронди Бьорн «Магія». Дуже рекомендую. Це прям база, це топ of the top. Дуже легко читається, дуже зручно, що розписано навіть по дням. Типу, ти відкриваєш книжку, відкриваєш день перший, і що тобі потрібно зробити саме сьогодні. Результати були класні, я пам'ятаю, тож забираю собі до свого челенджу. Саме ця техніка, вона дозволяє практикувати навик бути щасливою саме сьогодні. Допомагає зрозуміти основну штуку. Ти щасливий, бо в тебе вже є дуже-дуже багато. В тебе є житло, в тебе є смачна їжа, в тебе є руки, ноги. Ти можеш чути, говорити, їсти, пити. Ти вже щасливіший за більшу кількість населення на цій планеті. А відчуття щастя – це, знаєте, це такий навик, який можна і потрібно тренувати, вдосконалювати, як, наприклад, приготування їжі. Спочатку ти підліток, ти дитина, яка взагалі не вмієш навіть
зварити яйце або підсмажити яєчню.
Потім ти не знаєш, як навіть включати той духовий шкаф, і не знаєш, яка різниця між бататом і картоплею. А вже через деякий час ти готуєш на рівні з топовими кухарями країни або взагалі з ними на кухні, жартуючи під музику, і як це було у моєму випадку. Тож навик бути щасливою людиною потрібно тренувати кожнісінського дня і довіртеся, результат не заставить себе очікувати. Як я це роблю? Ви дійсно можете взяти книгу, прочитати, зробити це все як полагається. З моєї пам'яті я залишила для себе десять пунктів, за які я супер вдячна на сьогоднішній день. Як я це роблю? Зранку або ввечері, як вам зручно. В ідеалі і зранку, і ввечері беремо блокнот і пишемо. Я дуже вдячна за то-то, то-то. Наприклад, я дуже вдячна за свою молодість. Обов'язковий пункт дописуємо тому, що, наприклад, тому, що в мене є велика кількість часу
для того, щоб реалізувати свої мрії і цілі на життя.
Ось такі три практики я реалізую за перший день. І потім буду їх повторювати. Стосовно медитації я обов'язково запишу окреме відео. Дівчата, хлопці, дякую, хто зі мною. Дякую кожному, хто підтримує мене. Подивимось, що зміниться за ці двадцять один день. Тож лайки, коментарі і обов'язково підписуємося далі. Багато-багато цікавого.